О, привіт! Ви на каналі Нетипічний Гонконг. Сьогодні дуже прикольний, цікавий випуск. Перш за все, ми поїдемо до пакистанського куточку Гонконгу, називається Chungking Mansions. Там можна смачно попоїсти, поміняти гроші. Все це я вам розкажу, покажу. І бонусом після цього е, я покажу місце, де можна смачно та недорого поїсти. Е, посилання на усе оце, на Google Maps ви можете знайти в описі до цього відео. Ну що, поїхали?
Зараз ми знаходимося у районі Чимсачої. Це один з центральних, найкрасивіших та найзнаменітіших районів міста. Тут багато дорогих магазинів, дорогих готелів, широкі вулиці і так далі. І ось серед усього цього, серед усієї цієї краси, ми, ну, можемо наткнутися на справжній куточок Сходу, який знаходиться в азіатському місці. Називається це Chungking Mansions. Одразу біля входу нас зустрічає ціла товпа дуже привітних хлопців зі Сходу, які усіми силами намагаються затягнути нас до своїх кафе чи магазинчиків, або просто надавати купу усілякої реклами. Пробившись через, через весь цей натовп, ми потрапляємо до самого центру. Тут можна і поміняти гроші, тут можна щось купити, можна поїсти, та просто досить цікаво та незвичайно провести час. Сам Chungking Mansions – це величезна будівля, багатоповерхова, перші два поверхи з якої відведені чи то під ринок, чи торгівельний центр, щось, щось дивне і незрозуміле. Більшість будівлі відведено під різноманітні дешеві хостели або готелі, які ви зможете знайти на Агоді або на Букінгу. І якщо вам цікаво, ви хотіли би зупинитися ось в такому незвичайному місці, ви можете побачити на екрані деякі з цих хостелів, подивитися їх, знайти їх самостійно в інтернеті та на власному досвіді дізнатися, що таке Chungking Mansions.
І тепер трохи історії. Chunkin Mansions було побудовано у п'ятдесяті роки для біженців з материкового Китаю. В той час на Коулуні будівлі були невеликі, тому треба було побудувати щось дійсно величезне, щоб розмістити усіх емігрантів. Було спроєктовано ось саме такий будинок. Його інвестором виступив дехто на ім'я Хейме Чоу. Це дуже цікава людина, але про неї наступного разу. Він запланував зробити розкішну будівлю з кондиціонерами, ескалаторами. Це у п'ятдесяті роки, на хвилиночку. І так все і було. Але вже у вісімдесяті на Коулуні стали з'являтися більш люксові будівлі, більш нові, комфортні і так далі, та Chungking Mansions став занепадати. Його заселили переважно вихідці з британських колоній, з Індії, Бангладешу, Пакистану. Та до дві тисячі десятого року Chungking Mansions прийняв ось таку зовнішність, як зараз. Із нескінченними ринками, кафешками та величезною кількістю дешевих хостелів. А зараз трохи місцевого вайбу, щоб ви змогли відчути цю атмосферу.
Можно будет даже оставить.
Отже, що я можу сказати? Chungking Mansions – це жива історія. Він спочатку був народжений мультикультурним. Будинок, що з'явився в британському Гонконгу, побудований китайцем-християнином, що помер у Канаді, що приїхав з Філіппін і населений вихідцями з усіх кінців колишньої Британської імперії. Таке може бути тільки в Гонконгу. Ну а тепер, як я і обіцяв на початку відео, місце, де можна смачно та недорого поїсти. І тут дійсно, дійсно класно, класно, дуже класно готують.
Заклад називається Kebab House у Гонконгу. Дуже смачно.